Доброго дня, мене звати Світлана Величко, я власниця агенції Links-Stream. Минулого року я звернулася до Нати із проханням розробити нам контент-стратегію для нашої компанії. І з тієї причини, що ми переїжджали до, на новий сайт, бо старий вже був несучасний. І ми розуміли, що сайт потребує не тільки нового функціоналу з точки зору там, нового дизайну і так далі, але й здебільшого він потребує нового формату комунікації з клієнтами, тому що спливає час і в таких складних нішах, якою є лінкбілдинг також, вона складна для розуміння, вона специфічна, вона дуже експертна, вона націлена більш на бі ту бі, я би так сказала, так, це частина тільки SEO, і її закуповують там компанії, або, ну, звичайно ж, є там і просто спеціалісти, або власники сайтів, але все ж таки це складна для розуміння і для продажів ніша, і тут недостатньо просто, знаєте, як запустити контекст і написати «купуйте посилання», і вам, я там не знаю, продажі зростуть. І в таких нішах дуже важливо використовувати експертну частину комунікації і використовувати її правильно, показувати і, там, і як це відбувається, і дуже ну, там, і розписувати, які можна результати там отримувати зрозумілою мовою, так, для користувача, для кінцевого, і розуміти, скільки взагалі типів клієнтів до нас заходять і так далі, і так далі. І от контент-стратегія, зокрема від Нати, так, тому що я їй дуже довіряю, і вона для мене є експертом в цій ніші, я до інших спеціалістів не зверталася, і на ринку вже сім років, і не знаю альтернативи насправді. Я розуміла, що нам потрібно донести до кінцевого користувача нашу цінність і взагалі цінність цієї послуги, яку дуже складно пояснити людині, яка не із сфери. І для цього дуже потрібен сучасний блог, який ми зробили, і от вже на фінальній стадії релізу сайту. Все він відкладається, вже хотіла Наті показати декілька разів, але він все відкладається потрошку, от ми вже через тиждень чекаємо на нього, де ми впровадили майже всі її рекомендації і стосовно візуальної складової, і стосовно функціоналу самого, самого блогу, самих статей, статей і так далі.
І я вважаю, що наразі це дуже актуальна історія, тому що контенту стає а, багато. З'явився джі пі ті-чат, який надає якусь там середнього рівня інформацію. І тому якісний контент буде поціновуватися ще вище, це моя думка, тому що е, ну, коли відкрили оцю скриньку Пандори із, із чимось невисокоякісним, то е, щось експертне і насправді те, що можна там практично використовувати, якийсь особистий досвід, він стане ще важливішим. І оце можна доносити до читачів здебільшого через блог, ну, через соціальні сторінки, зрозуміло ж таки, але це вже атрибуція контенту. Для мене блог – це основне, а потім вже із блогу ми там тягнемо якісь частинки для соцмереж, і там вже, <clears throat> ну, якісь там виділяємо основні моменти, так, щоб текст там був коротший, і розповсюджуємо через соцмережі. Моя думка як клієнта, що це м, насправді дуже важливо, тому що нагенерувати наразі тексту через джі пі ті-чат за півдня, я не знаю, там на кілька місяців наперед, ну, це кожна мавпа скоро зможе робити, а робити щось не джі пі ті-чатове і робити це так, щоб людина, заходячи, розуміла, що вона попала не в ей ай-генерьонку, а в професійну компанію, це наразі, моя думка, буде основним, і тому я вкладаюся в контент, не використовуючи навіть цю генерьошку, і я використовую його і викладаю статті професійні, і щоб так, <clears throat> якщо взяти, наприклад, у нас є статті, які ми писали самі, ну, наприклад, там гайди, які Ната також рекомендує надалі створювати, так, ну, це там вижимки ці, гайди по лінкбілдингу. І там переглядів, ну, щоб ви розуміли, там п'ять тисяч, сім тисяч. Які статті ми зараз робимо нові, припустимо, там, я не знаю, ну, про якусь там частину лінкбілдингу, не знаю, як там анкори, які писати, дві тисячі переглядів. Тобто люди шукають якісний контент. І, і це у нас ніша така дуже вузька і складна. Якщо, ну, я дуже задоволена такими результатами, тому що, ну, я розумію цінність якісного контенту. І якщо ми щось таке середненьке, десь таке посередині публікуємо, ну, типу те, що можна нагенерувати, і де не, і там текст, який не потребує нашого, я не знаю, там досвіду, практики, якісь там скріншотів з Ахрефсу, з якимись там результатами або прикладами, те, що може джі пі ті-чат наразі згенерувати, це може бути триста переглядів. Ну і для мене це маркер дуже великий до того, щоб ми вкладалися в контент надалі, розповсюджували якість, досвід, і ми готові в це вкладатися. Ми навіть Обговорювали з Натою на консультації, ми е, створили посаду контент-маркетолога і також взяли людину на це. Е, Хоча з'явився джі пі ті-чат, і можна було б там за двадцять доларів кліпати ті статті взагалі он там штамповано. А, але все ж таки я сподіваюся, що своєю думкою донесла цінність цього, тому що ну, я її бачу і не тільки очима, але і прибутком компанії, тому що весь те, весь той контент, який ми випускає, випускаємо в такій складній ніші, дуже складно підрахувати, як він генерується в гроші, але ми там з початку року почали запитувати в клієнтів, як вони про нас дізналися. І дуже багато цих касань, звичайно ж, між клієнтом і нами, перш ніж він прийме рішення, і там конкуренція висока наразі на ринку лінкбілдингу. І вони кажуть, що тут десь там читав, десь дивився, десь там прочитавши статтю, побачив, що ви там, ну, що ви компетентні про це казати. Тому що все ж таки блог – це в тому числі та історія, яка показує нас, як компетентних людей, про це говорити взагалі і це виконувати. Одне діло там і виступи публічні, і інша справа, коли це на регулярній основі вже ми там, я не знаю, з якого року, можливо, з шістнадцятого десь або з сімнадцятого ведемо цей блог, і ну, можна передивитися дуже велику історію, навіть по якості контенту, як ми зростали професійно. І ну, люди це бачать. І це та історія, коли, знаєте, блог – це та історія, коли людина не може, е, точніше, коли людина може в своєму темпі е, зрозуміти, наскільки ми професіонали, не спілкуючися із нами. Тобто, коли у нас там менеджер з продажів підключається, то він вже там починає якось там обробку або якийсь публічний виступ. Я також десь в своєму публічному виступі, звичайно ж, кажу про свою компанію і так далі. Але блог – це та історія, коли людина заходить і вона бачить, так, ви отут писали, ви отут писали, як часто ви можете виділяти на це час, скільки взагалі переглядають ваші статті, чи є у вас там коментарі, чи взагалі він сучасний, так, чи ви піклуєтеся про користувача, щоб вам було зручно читати, і так далі, і так далі, і так далі. Він в своєму темпі може і з нами познайомитися, ми про це ще не знаємо, і він же може прийняти це рішення. Тому, підсумовуючи, я і надалі буду вести блог компанії, бо я бачу з нього результати і вважаю це дуже актуальним і все актуальнішим і надалі. Тому що, як би я, як продавець лінкбілдингу, не хотіла би, щоб посилання були найважливішими при ранжуванні, але контент, він також вирішує. І так як ми йдемо в майбутнє з ей ай цією генерьошкою, то оце кастомне і особисте, воно буде тільки важливішим і важливішим і впливати на ранжування також.